Свято-Успенська парафія села Юрчиха Черкаського району приєдналася до Православної церкви України. Як повідомила на своїй сторінці у Фейсбук Черкаська єпархія ПЦУ, відповідне рішення громада ухвалила 10 лютого. Під час розмови із вірянами місцевий священник Московської церкви насміхався над Томосом Православної церкви України та принципово спілкувався російською мовою, а також не пустив людей до храму, сказано в повідомленні. У результаті громада змушена була провести парафіяльні збори у сільському будинку культури. Тепер люди виборюватимуть свої права молитися у рідному храмі. Завершилися парафіяльні збори виконанням гімну України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.